Привіт, це подкаст «Кіндервіль про», подкаст, де спілкується експерт, психолог, методист мережі дитячих закладів «Кіндервіль» Людмила Винник і журналіст, телерадіоведучий, керівник гуртка акторської майстерності Олег Корейба на теми виховання, розвитку та навчання дитини. Говоримо про заняття для найменших, заняття з раннього розвитку. Звично такі заняття пропонують дітям від одного року, є доволі різні думки від батьків і не тільки від них, треба чи не треба, корисно чи даремно витрачений час, зарано чи якраз нормально. Сьогодні говоримо про це детальніше. Людмила, розкажіть детальніше, взагалі, що таке заняття з раннього розвитку і з якого віку пропонуються такі заняття, і чи є, можливо, вимоги до дитини, щоб почати відвідувати заняття з раннього розвитку?
Всіх вітаю. Заняття з раннього розвитку – це, відповідно, заняття, в яких приймають участь в першу чергу діти раннього віку. Це діти від одного до трьох років. Ну, безперечно, це ще маленькі діти, діти, які ще орієнтуються на важливих дорослих, які є біля них. Тому на цих заняттях в наших центрах розвитку обов'язково приймають участь і дорослі мама, тато, бабуся, дідусь, хресний, хресна або ну, довірені особи, це може бути і нянечки, і подруги, яким ну, мамочки довіряють своїх дітей. Заняття з раннього розвитку – це в нас, це можна сказати, такий інтенсив, де діти отримають за одну годину, бо заняття з раннього розвитку в нас тривають одну годину, багато-багато всього корисного, того, що потрібно дітям цього віку. Є, ранній вік є сензитивним для розвитку певних процесів, і саме на це ми орієнтуємось. Що дитині дати в ранньому віці? Ранній вік є сензитивний для розвитку мовлення, тому, звісно, в нас там є завдання, ігри, які сприймають розвитку мовлення. Це є сензитивний період для розвитку <clears throat> сенсорики, відповідно, різні сенсорні вправи, ігри ми дітям пропонуємо і так далі.
От, от разом задовольніть мою цікавість, одна година – це не забагато для дітей?
Воно правильно скомбіновано в нас, тому воно не є забагато.
Угу.
Оскільки це є інтенсив, то ігри і заняття, вони швидко змінюються один од-, одна одну, і гра змінюється швидко по, по черзі.
Угу.
Вони йдуть з різною динамікою, тобто можуть бути заняття спочатку посидючі, де дітки просто сидять і там ми на килимочку граємось в якусь гру, потім у нас обов'язково є пальчикова гімнастика, віршики, розминки, в нас можуть бути естафети.
Угу.
До того ж, власне, саме заняття, ну, розвиваючи такого інтелектуального напрямку, воно триває півгодини, от з усіма тими ритмичними паузами, про які я вже говорила. Також в наші заняття ще входять і творчий розвиток, коли діти можуть ліпити, малювати, сипати крупами, робити аплікації і фізичний розвиток.
От я саме хотів запитати за структуру та наповнення таких занять, взагалі чого можуть навчитись на таких заняттях з раннього розвитку?
Швидше не навчитись – це розвиваючі заняття, тому діти там розвиваються, і ми спонукаємо їх, створюємо таку атмосферу і таке середовище, щоб вони могли розвивати те, що, ну, в принципі, зараз і так природою от в тому віці дано, щоб вони розвивали. Це є найблагоприємніші періоди для тих процесів, які я вже зазначала, і ми допомагаємо, ми підштовхуємо, ми створюємо такі діяльності, які дітям цікаві і які для них є корисними. Ну, ви ще говорили про підготовку, що дитина мала би робити, мала би вміти вже робити для того, щоб ходити на заняття з раннього розвитку.
Про це ми поговоримо трішки пізніше. Я тут більше про структуру та наповнення таких занять.
Угу.
Тобто вони йдуть структуризовані, так, і для розвитку.
Для розвитку всіх необхідних процесів. Структура, звісно, ми вітаємось, тому що діти приходять, їм потрібен якийсь час для того, щоб вони зрозуміли, ага, де я, чим я буду тут займатися, як зазвичай це відбувається.
Угу.
Ми маємо налаштуватись один на одного. Ну, я маю на увазі діти, батьки і педагог. <clears throat> Ми маємо зацікавити дітей, щоб вони долучались до наших занять. Завдання йдуть, ну, по черзі, в залежності від динаміки. Ми також, у нас є певна структура і певний сценарій, як має виглядати заняття, але кожна група, вона не схожа одну на одну. Є групки, де дітки, де діти більш посидючі, і тому ми спочатку можемо з ними більш спокійні завдання зробити, а потім вже рухливі. А є групи, куди приходять діти, і там одразу такий вихор починається. Ну і тут ми розуміємо, що тут ті самі завдання, але ми вже маємо їх робити у формі естафет або у формі якихось сортувань, там, де діти в динаміці рухаються. Ну, от таким чином.
Добре, відбувається також поділ на групи, так, дітей?
Так, звісно, діляться на групи від одного до двох років, це є одна вікова категорія, два-три – це є друга вікова категорія, ну, якщо ми говоримо про дітей раннього віку. В них є різна швидкість, різні інтереси, ну, вже різні навички. До трьох років діти роблять, ну, величезний стрибок в своєму розвитку, тому навіть там півроку або десять місяців це є велика різниця між дітьми, тому їх варто ділити на різні групи.
Також я пам'ятаю, що в попередніх подкастах ми говорили про те, що це сприяє кращій адаптації, так, до садочку повного дня.
Так, тому що діти, вони знаходяться в середовищі інших дітей, які можуть до мене торкнутися, а я можу цього не хотіти, і як з цим бути. І на заняттях з розвитку ми також вчимо дітей, як реагувати або як показувати, що я не хочу, щоб мене зараз рухали. Там також присутні інші дорослі, ті самі супроводжуючі дорослі і педагог з раннього розвитку, з яким діти також вчаться перебувати. Вони вчаться переорієнтовуватись на педагога з раннього віку. Звісно, є мама, яку я люблю найбільше, але от в теперішній, теперішньому часі є педагог, який дає мені якісь завдання або просить вже скласти мене завдання. Ну і тут він веде таку основну лінію, а вже мама з дитиною, вони організовують свою діяльність під там ту структуру, яку пропонує їм педагог. І це є важливо, дитина розуміє, що навколо мене, окрім мами, яка, <clears throat> можливо, задовільняє всі мої забаганки. Є ще інші діти, на яких я маю звертати увагу і вчити їх звертати увагу на себе. Є ще інші дорослі також із своїми бажаннями, своїми звичками, і діти це, на це дивляться, вони сприймають, вони розуміють, що ага, і так буває в нашому світі. Це для них важливо.
Чи може бути такий же ж ефект, результат, якщо не відвідувати ранній розвиток? Наприклад, так вдома самому займатися з дитиною. Чи достатньо цього?
Ви знаєте, це чудово, якщо мама або тато, або хтось з родичів займаються з дитиною. В принципі, кожен живий організм, він запрограмований на виживання і на розвиток, тому дитина в будь-якому разі буде розвиватись так, як закладено їй природою. Але якщо ми цьому допомагаємо, якщо ми до цього підштовхуємо її і користуємось найблагоприємнішими моментами, то, звісно, це відбувається краще, легше, трошечки швидше і злагодженіше. Єдине, що зазвичай мамі або татові важче це організувати, тому що коли, ну, я по собі сама можу судити, коли я вдома з дитиною, то завжди хтось дзвонить і треба прийняти цей телефонний дзвоник. Щось у мене готується, тому що ну, я собі не уявляю, щоб робити вдома одну якусь справу. Це завжди кілька справ, які постійно відволікають. А коли я прийшла із своєю дитиною на заняття, я розумію, що я тільки на занятті зараз, тому що в наших центрах є також певні правила і для дорослих, батьки приймають активну участь на цих заняттях. Ми їх просимо, щоб вони відкладали свої телефонні розмови, приділяли час, тому що в першу чергу все ж таки дитина орієнтується на свого найближчого дорослого, приймає в занятті участь мама чи тато, тоді долучається дитина. Якщо мама спілкується по телефону, то дитина також знайде собі якусь інакшу діяльність, ніж долучитись до заняття. Тут особистий приклад дуже важливий. Це чудово, я підтримую, якщо мами займаються, тим паче в нас на заняттях ще педагоги, вони розказують. Ми робимо вправу на дихання, для чого вона, як її правильно робити, що вона, власне, розвиває. Ми робимо вправу на інтуїцію, ми також розповідаємо, як правильно її зробити для того, щоб максимально користі з неї витиснути, розказати батькам, і батьки можуть це впроваджувати вдома, тому що заняття в нас відбувається двічі на тиждень. Ну, чудово, якщо якісь елементи батьки будуть впроваджувати з дитиною вдома, навіть на прогулянці зробити ті самі вправи, або там правильно організувати якусь гру на розвиток мовлення, коли вони йдуть в магазин, або гуляють по супермаркету, або там йдуть до друзів, наприклад, в гості. Тому ми це тільки вітаємо.
І плюс це комунікація з дітьми одного віку, я так розумію. Це також є певною перевагою.
На заняттях, звісно, та, звісно, на майданчиках діти, можливо, більше належать собі в цій грі.
Так.
Заняття з раннього розвитку – це коли діють якісь певні правила, про які ми домовляємось. Наприклад, якщо ми працюємо з крупами, то ми проговорюємо всім правилами, там підтверджуємо, що правда, в нас рис буде от тільки тут на скатертинці.
Угу.
Так, ми від кожного беремо це погодження, бо це ж так весело гратись тут на скатертинці. Ми Сумуємо, якщо ой-ой-ой-ой, в нас рис чомусь виявився <laughs> у всій кімнаті, але попри те ми потім всі разом його збираємо. Тобто, ну, ці такі от життєві моменти, вони для дитини дуже важливі, але мама спішить часто вдома, і інколи вона не скаже дитині, давай прибирати разом, і це займе в нас сорок хвилин, а вона швиденько все попідмітає.
Мгм.
Ну, я розумію ці такі життєві моменти, і тому нам важливо їх ще винести і, і на заняття. Я також знаю такі цікаві моменти, ну, з мого досвіду, коли фарби, я знаю, що мамочки дуже часто їх бояться, <laughs> тому що у фарбах потім все. І коли я проводила заняття, мами казали, що в мене дитина фарбами малює тільки у вас на заняттях, вдома я їй того не даю. Ну і в цій групі я вже розуміла, що добре, я їм буду давати творчість трошечки більше з малюванням, для того, щоб, бо дітям це подобається. Або є батьки, які дуже бояться, ну, також з тим, що, з чим я зіштовхувалась, бояться давати крупам, крупи, тому що крупи потім всюди, особливо якщо це дрібна якась крупа, якщо це пшоно, наприклад, або сочевиця.
Мгм.
Ми також даємо це дітям, це є обов'язково. Ну і якщо я знаю, що батьки позбавляють цього дитину, бо в них потім ну, немає можливості такої робити прибирання, бо вони трошечки лінуються <laughs> і думають, що не мають можливості до того. Але дитина має це отримати, бо їй це корисно, бо це її сенсорний розвиток.
Гарно. Є батьки-новачки в цьому плані, так, і в них можуть бути певні очікування від першого заняття, від наповненості, чи що відбувається під час самого заняття тощо. Як готувати дитину до першого заняття, так, як підготуватись самому, і чи є алгоритм, мабуть, якісь такі універсальні правила відвідування таких занять?
Та, я думаю, відвідування заняття з раннього розвитку – це має бути не спонтанне рішення, а добре продумане рішення. Знати, в яку годину зручніше привести мою дитину. Нашим батькам ми в центрі завжди даємо вибір. Ви можете прийти на там, дев'яту годину, на десяту чи на одинадцяту десять. Різні години, також можуть варіювати дні. Мама або тато можуть вибрати зручне, зручну годину і зручний день. Ем...
Можливо, також, ну, щось з собою потрібно принести, я не знаю, там, я не був на таких заняттях, чесно кажучи.
Активну участь принести, активну участь принести. З нашими правилами завжди знайомлять адміністратори. От про те, що мама або батьки супроводжуючі, вони активну участь приймають. Якщо вони хочуть погодувати свою дитину, це може відволікати всіх інших дітей, тому вони можуть вийти в коридор, дати їй печеньку, вони поїдять, потім вони заходять. В нас є килимове покриття, тому важливо, щоб дітки були і батьки також, які супроводжують, щоб вони були в шкарпетках. З таких організаційних моментів важливо дізнатися ці правила, мабуть, завчасно. Важливо прийти завчасно, важливо, щоб дитина не була голодною, щоб не сталося так, що там заняття на десяту, а дитина півдесятої мене тільки прокидається. Ну, ми всі знаємо, що діти, вони залежать від таких базових своїх потреб, вони мають бути ситими, вони мають бути виспаними, обов'язково взяти водичку.
Про позитивне налаштування має також велике значення, коли я кажу: ой, ти знаєш, а ми сьогодні підемо, там будуть іграшки, дітки, а там є Марічка, педагог, наприклад, вона тебе так чекає, вона тобі щось покаже. Особливість, з якою я, наприклад, зустрічалася, є діти, які люблять приходити і одразу занурюватись в колектив, тобто їх тоді легше заводити, коли вже всі прийшли.
Угу.
Тобто от я знаю, що якщо я мама такої дитини, то я точно не прийду перша. <laughs> А є діти, яким навпаки легше заходити в кімнату, коли ще нікого немає. Вони собі тоді адаптуються і їм легше вже приймати когось. То тоді, якщо я мама такої дитини, то мені краще прийти раніше, звісно, прокинутись, а ввечері там вкласти дитину раніше спати, для того, щоб вона, ну, знову ж таки, була сита, виспана, для того, щоб вона була позитивно налаштована.
Є в батьків от очікування, коли вони приходять, і вони часто не виправдовуються. Ну, за високі, ми завжди говоримо про це, завищені очікування, так? Що прийшов, навчив списати дитину.
Та, ми говорили вже, ми говорили вже в іншому подкасті про очікування відносно садочка, але очікування вони можуть псувати той результат, який я отримую, якщо вони не відповідають дійсності. Тому, знову ж таки, записуючись, я маю прийти не спонтанно, а дізнатись всі правила, всі умови і як відбувається заняття. В наших правилах після занять спілкуватись з батьками, тому що якщо мама <clears throat> приводить свою дитину вже в групу, яка працює досить довгий час, вона може побачити певну різницю. Наприклад, діти вже прийм... вони знають певні правила, вони знають, що треба робити, їм треба менше пояснювати, власне, цих правил. А нова дитина, вона ще просто ходить і дивиться, які там є вікна, вона е, цікавиться, не знаю, шторами, які там знаходяться, метеликами, які висять, вона в меншій мірі долучається. І маму може бентежити, що ой, можливо, ми ще маленькі, можливо, ми ще не доросли, нам треба прийти тільки пізніше. Ну, не завжди питання в тому, якщо ви прийшли в групу тієї вікової категорії, то ви прийшли саме вчасно. Але просто вашій дитині треба час для того, щоб адаптуватись, і ми маємо радіти, це нормально, коли дитина спочатку досліджує простір, дивиться, дивиться, ага, моїй мамі безпечно, тому і мені тут має бути безпечно. Мама підходить в коло на заняття, дитина за нею підходить в коло на заняття, і потім через деякий вже час вона також адаптується і приймає ці правила, і вже працює на заняттях відповідно до цих правил. Тому, ну, тут важливо і маму, щоб вона запитувала педагога, щоб вона розуміла, що дитині потрібен час для того, щоб адаптувати. Вона не зобов'язана одразу сісти і робити те, що ми запланували. У дитини зовсім інші плани.
Коли можна от очікувати такий якісний результат від відвідування занять?
Ну, важко однозначно сказати, всі діти різні.
Кожен індивідуально.
Хтось одразу приходить і починає займатися. Комусь потрібно два заняття, комусь потрібно два тижні. Головне не квапити, головне бути поступовими і головне, щоб мама з педагогом цей процес проговорювали. А який крок ми робимо наступний, наприклад, на занятті для того, щоб моїй дитині було легше адаптувати.
Угу.
Я знаю, що ви свій шлях в Кіндервілі почали з педагога раннього розвитку. Ви можете поділитися зараз якимось досвідом, взагалі, яку роль відіграє педагог на цьому занятті?
Угу.
Можливо, у вас також були цікаві випадки із батьками?
Ну, цікавий випадок, мабуть, я згадала, який з малюванням був.
Угу.
Я пам'ятаю ще одну свою групу, де у мене складалось враження, що у мене в одній, в межах однієї групи працює дві групи. От одна група – це мами, а друга група – це діти. Мами, які постійно хотіли порушувати правила, вони якось так здружились між собою, що вони постійно розмовляли, щось вирішували між собою. І от моя задача була їх затягувати в той процес. А от вам там по жовтій карточці, давайте ми з вами, ви діткам допоможете своїм зараз їх занести. І вони мусили це робити, ну, бо це є правило нашої групи, коли мами є активні, тому я трошки заважала в тому плані <laughs> спілкуватись.
Угу. Спілкуватися.
Але в нас вже така, як такий таночок тоді, тоді напрацювався, всі з посмішкою це сприймали. Та, направду, в Кіндервілі я починала працювати як педагог раннього віку, ну, з таким великим теплом це пригадую, трошки сумую за такою діяльністю. Дуже рада бачити тих мамочок, які ходили до мене на ранній, на ранній розвиток, а, наприклад, приводять вже дітей на підготовку до школи. Або ті діти вже школярики, я там можу запитати, як ваша дитина почуває себе у школі. Не віриться, щоправда, що вони вже такі дорослі, <laughs> от, але ростуть дуже швидко. Педагог, направду, має орієнтуватись на два боки. Перший – це я як педагог, я контактую з дитиною. Я маю зробити так, щоб вона мені довіряла, зробити так, щоб я була для неї цікава, бо, мабуть, ну, все так само, як і у дорослих. Якщо я, у дорослих, якщо я цікава для дитини, то вона буде залучатись до моєї діяльності. Правильно витримувати межі, правильно витримувати дистанцію з тою дитиною, орієнтуватись на інтереси, змінювати хід заняття в залежності від того, яка енергія зараз панує в даній групі. А також це комунікація з батьками, тому що, ну, батькам також важко, кожен з батьків прийшов зі своєю якоюсь метою. Хтось відпочити, хтось поспілкуватись, хтось знайти подругу за інтересами, а хтось дізнатись про щось нове. Інтереси усіх різні, і треба мамочок всіх згуртувати, плюс педагог має напрацювати авторитет, тому що тут можуть бути певні ем, потреба в рекомендаціях для того, щоб залучити дитину. Перші кроки мають йти все ж таки від батьків.
Добре, а яка от найбільш цікавіша частина заняття для дітей є, а яка найменша?
Ну, це також по-різному. Є діти, яких дуже важко підняти на якийсь таночок. От вони посидючі, вони хочуть робити отак от в межах для того, щоб якнайменше рухатись.
Угу.
А є діти, які вже самі підказують, давайте танцювати або давайте малювати.
Угу.
Тому тут, ну, також все абсолютно по-різному. Хоча якщо ми говоримо про там таночки, наприклад, то, ну, вони мусять бути. І, звісно, там діти не завжди їх сприймають одразу радісно, вони там тиждень-два, вони вивчають цей таночок. Спочатку танцює педагог <laughs> з мамами, Діти сприймають і дивляться, потім вони починають танцювати цей таночок вдома, а потім вже вони його починають танцювати. Ну, все, все по-різному. Але на це впливає те, що подобається мамі. Якщо мама, о господи, малювання фарбами, <laughs> караул, то, можливо, і дитина так буде реагувати на малювання.
Ми навіть зараз, от, аналізуючи так розмову, розумію, я розумію, що тут ще й користь не тільки отримує дитина, а ще й мама, правильно? Вона також чогось навчається, формують якісь зв'язки.
Так, абсолютно вірно. Як я вже говорила, кожна вправа, вона має якусь свою ідею, як її треба зробити, які процеси вона розвиває, на що вона спонукає дитину. Ми це розказуємо нашим мамочкам, тому вони і ну, отримують від нас таку теоретичну якусь підтримку, а що робити, а як це робити, а якщо моя дитина чимось не цікавиться, от вона не хоче складати речі. Бо в наших правилах ми починаємо нову гру, коли ми вже склали всі предмети з попередньої гри. І нам важливо, щоб це було е, <clears throat> задоволення. Це нормальний процес, коли я дістала, поманіпулювала чимось і потім поскладала. І ну, ми передаємо цей досвід для того, щоб батьки користувались. Плюс е, є певні ігри, з якими також дорослі не завжди знають, а як гратись в цю гру.
Угу.
Тому ми показуємо, як ми можемо з однієї якоїсь гри, яку можна зробити вдома або ну, навіть придбати, пограти, не знаю, п'ятнадцятьма різними варіантами, в залежності від того, що дитині цікаво, що є для неї безпечно і якого віку є ця дитина. Плюс це також розрядка для мам, вони бачать інших дітей, вони радіють, мамочки, які переживають, що ой, можливо, моя дитина ще не говорить так, як там сусідський хлопчик.
Угу.
Вона може від педагога почути компетентну точку зору, а як має зараз говорити дитина, чи, чи все окей, чи, можливо, їй зовсім не треба бентежитись.
І утворюється така ком'юніті, скажімо так, мам з, з інтересами.
Так, так, так.
Нещодавно вона написала мама дитини, яка адаптовується в садочку з проханням розібрати тему адаптації у подкасті, оскільки адаптація тривала вже другий місяць і дуже важко для дитини, так і для мами. Так? Якщо б вам також або було б актуально почути більше цікавої інформації на цю тему, пишіть нам у коментарях. Також, Людмила, ви зазначали, що досить якісно на адаптацію в садочку повного дня впливає і досвід дитини відвідування саме таких занять з раннього розвитку.
Угу.
Можете детальніше розповісти про це?
Заняття, ну, як я вже говорила, включають комунікацію з іншими дітьми, певні організаційні моменти, які також присутні в садочку, певні правила виконання або взаємодії. Наприклад, коли ми вітаємось, ми можемо передавати якусь іграшку один одному, і тут дитина розуміє, що я маю там потримати іграшку, побавитись нею і потім поділитись. Це є важливі речі, які допоможуть їй легше адаптуватись до садочку, де вже немає мами, яка може відстояти інтереси дитини.
Угу.
<laughs> От, а вже дитина вчиться сама це робити, але на заняттях з раннього розвитку вона бачить, як відбувається, бачить, як прийнято в нашому світі. Вона розуміє, що окрім мами є ще інші дорослі, які можуть бути для неї безпечні і на яких вона може також спиратись там в ті хвилини, коли їй потрібні. Тому що і на заняттях ми також, коли вже дитина адаптувалась, ми просимо батьків трошки стишувати свою активність для того, щоб все ж таки основною фігурою, яка щось дає і через що сприймає дитина, ну, має бути педагог. Тому так, якщо дитина ходить на заняття з раннього розвитку, ну, наша думка, це сприяє полегшеній адаптації, тому що, ну, якщо дитина переходить, наприклад, з нашого центру розвитку в наш садочок, то це вже знайомі правила, це вже знайомі цінності, це вже знайомий підхід до роботи з дітьми, це е, знайомі іграшки, знайомі вправи, які, ну, бо наші педагоги і вихователі, вони вчаться там ті самі вправи на ейдетику робити правильно, тому всі роблять ці вправи правильно за однією там певною методикою.
Угу. Ну і плюс вміння комунікувати з іншими дітьми. Я просто бачу, як це виглядає з-, збоку, так? Маленькі групи дітей.
Так, маленькі групи є сім-вісім дітей, може бути в групі для того, щоб їм було безпечно і вільно рухатись в кімнаті, але проте для того, щоб вони і мали згоду знайти собі дитину, яка їм є цікавою, з якою вони хочуть помінятися своєю іграшкою, наприклад, або помінятися пензликами, коли вони малюють.
Що ж, дякую вам за вашу відповідь. А якщо вашій дитині від одного до трьох років, і ви задумаєтесь над тим, чи варто віддавати дитину на заняття з раду-, з раннього розвитку, маємо надію, що ми відповіли на всі ваші запитання. Якщо ви у Львові, то ми радо вас запрошуємо до нас у Кіндервіль. Всі деталі можете почитати у описі під цим відео. Шукайте наш випуск на Ютубі, також можете слухати наш подкаст на Spotify та Apple Music. Усі свої коментарі або теми для наступних випусків, свої ідеї можете писати внизу у коментарях.
Кіндервіль. І не потрібно тут зайвих ідей. Кіндервіль – найкраще місце у Львові для ваших дітей.